Усім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми з вами слухаємо, як ви здогадалися із назви, ще одну історію від Зоряна Костюка, яка має міфологічне підґрунтя. Я знаю, що ви таке любите. Історія досить цікава за сюжетом і не схожа на інші. Мені вона дуже сподобалася. Водяник. Автори історії Зорян Костюк та Ольга Пелешук. Існує повір'я, що не можна купатися та ловити рибу після бурі. Але ми, діти з освічених родин, вже мали піти у п'ятий клас та у жодні забобони не вірили. А ранок після бурі був таким спекотним, що купатися хотілося нестерпно. Тож я з двома друзями пішов на берег річки. Колись ця притока Дніпра розливалася навесні, заповнюючи всі зелені луки, а озера і стариці заливалися з Дніпром у єдине велике море, так що берегів не було видно. А ще тут було так багато риби, що її можна було ловити руками. Я цих часів не застав, бо в роки застою тут утворили Канівське море, навіть нашу маленьку річку перегородили дамбою. Хоча вода стікала через решітку, береги стали болотистими і поросли очеретом. Час від часу рибалки вирубали очерет, щоб було куди поставити човни, а мілина, де вони рибалили, слугувала нам пляжем. Хоча вода і тхнула болотом, але була чистою, на відміну від Дніпра, де твань влітку плавала скрізь. Будь-хто, залізши у Дніпро, виходив весь укритий водоростями, як водяник. Після бурі увесь берег річки був вкритий водорослями, травою і дрібними мушлями. Мої друзі Сашко та Пашко, теж міські хлопці, як і я, довго топталися на місці, не наважуючись увійти у воду. Довгов'язий Сашко та коротун Пашко виглядали поряд, як пара телевізійних коміків, але всі звикли до того, що вони як не розлий вода, завжди та всюди ходили разом. Я лише посміявся з їх нерішучості і з розбігу пірнув у річку. Виринув, відпльовуючись, і почув, як вони регочуть. «Мишку, ти, мабуть, в перукарні був. Яка в тебе розкішна чуприна! Вся зелененька!» Я розізлився на кепкування, подумав жбурнути у них чимось і пірнув знову, шукаючи якийсь камінець на дні. Аж раптом мої руки намацали щось кругле і велике. Я схопив невідому річ і випірнув. Яким же було моє здивування, коли побачив, що тримаю у руках великий глечик з двома ручками. Він був увесь вкритий темно-зеленою тванню і явно лежав на дні дуже давно. Хлопці, які вже очікували, що я в них жбурну чимось важким, притихли.
Дивіться, що я знайшов! Якийсь глечик. Сашко з Пашком переглянулися. Може, краще не чіпати те, що винесло після бурі, засумнівався Сашко. Я виліз на берег, зірвав жмутик трави і почав очищати глечик. З-під твані визирнули спіральні візерунки, вкриті чорною, білою та червоною фарбою. Я зачаровано провів по них пальцем. Дарма ти взяв цей глечик. Може, він належить русалці чи водянику, сказав Пашко. Оближ, які русалки з водяниками? Ми сучасні люди, в забобони не віримо. Цікаво, хто міг загубити цей глечик і скільки йому років. Я таких ніколи не бачив, сказав Пашко. Мабуть, він дуже старий. Я ще потер глечик травою і побачив якісь знаки. О, дивіться, тут щось написано не по-нашому. Сашко тицнув на глечик. Напис був коротеньким, усього 6 символів, які дуже нагадували латинське письмо. Треба показати вчителю, запропонував я. Він розбереться. А що там усередині? Я намагався намацати кришку, але глечик був закритий лише товстою кіркою з болотяних водоростей. Нижні шари вже засохли і скам'яніли. Мабуть, якийсь час глечик лежав на березі. Я б цього не робив, не відкривай! Вигукнув Сашко. Але вже було пізно. Кришка вилетіла з легким звуком, наче корок з пляшки шампанського. Обережно, а раптом там джин, попередив Пашко. Ну, якщо джин, то загадаю три бажання, посміхнувся я. Ми зазирнули всередину, але побачили лише смердючу жижу. Я виплеснув її на берег і промив глечик у чистій воді. Аж тут сталося щось дивне. Зі смердючої калюжі піднялися клуби прозорого диму. Їх було декілька, і вони віддалено нагадували людські обриси. Подув легкий вітерець, і цівки диму піднялися аж до верхівок дерев. Повіяло холодом, наче з морозильної камери. Я відчув, як мерзнуть пальці. Мишку, дарма ти це зробив, почув я переляканий голос Сашка. Що це було? Спитав я. Нічого доброго, відповів Пашко. Мені бабуся розповідала, що водяник у глечиках зберігає душі. Якщо випустити душу, буде біда. Та що ти мелиш, які душі? Мої батьки були переконаними атеїстами і скептиками. Мене виховали таким же. Я готовий був повірити навіть у НЛО чи снігову людину, але не в існування душі. Це все дурні забобони, заспокоїв я друзів. Сашко і Пашко знову переглянулися. Ми підемо додому, а я піду до Аркадія Петровича. Він учитель історії і повинен знати, що це за глечик. Іди хоч до чорта лисого, сказав Сашко і сплюнув через ліве плече. Пашко повторив його жест. Хлопці розвернулися і пішли, не оглядаючись. А я попрямував до вчителя. Він мешкав у просторому будинку на іншому краю села.
Колись ще в радянські часи його прислали сюди за розподілом, і він тут так і залишився. Ігор Аркадійович тримався відлюдником, тому що співрозмовників йому тут бракувало, а його друзями, як він сам казав, були книжки. Учитель дуже сумував за спілкуванням з учнями під час канікул. Тож ми, міські хлопці, які приїжджали сюди на літо, були для нього єдиними співрозмовниками, поки сільські діти працювали на городах. Вдома в Ігоря Аркадійовича був цілий музей старовинних предметів побуту, які не були надто цінними, але зберігалися для наступних поколінь. Тому тільки-но я переступив поріг, він одразу помітив глечик у моїх руках. Оглянувши знахідку, вчитель вигукнув: «Яка гарна репліка! А що це? Це копія старовинного предмета, яка дуже точно його повторює. Що це за глечик? Я ніколи таких раніше не бачив. О, такі глечики робили ще у пізній період трипільської культури, перед самим її занепадом. У них зберігали зерно і ховали попіл померлих після спалення на вогнищі. Ну тоді це не репліка. Подивіться всередину. Ігор Аркадійович ще раз ретельно оглянув глечик. Так, схоже, що тут був попіл, кістки та трохи зерен. Ти що, його помив? Так, помив, тому що він був дуже брудний і наповнений тванню. Тобто ти витяг його з річки? Так, пірнув і знайшов на дні. Мабуть, він потрапив у воду, коли розмило берег. Варто було б повідомити археологів у райцентрі. Досі тут не знаходили трипільських поселень або поховань. Треба буде ретельно дослідити пагорб біля берега. Що ти збираєшся робити з цим глечиком? Ти ж розумієш, яка це цінна річ, бо цілих зразків трипільської кераміки зберіглося небагато. Ще не знаю, зізнався я. Мабуть, продам колекціонерам. Я давно хочу купити гірський велосипед, а не це одоробло, на якому я зараз їжджу. Ігор Аркадійович зітхнув. Звісно, можеш робити з ним, що хочеш, бо ти його знайшов, але я радив би подумати і залишити його у мене. А я вже передам глечик до музею, бо це цінний культурний і історичний спадок. Я пообіцяв, що подумаю, і пішов додому, забравши глечик. Попри те, що в ньому могли зберігатися людські рештки, мені не хотілося з ним розлучатися. Дивні візерунки вабили мене, і мені здавалося, що глечик принесе мені вдачу. Я вирішив нічого не розповідати бабусі. Глечик тихенько сховав у сарайчику серед дров, все одно влітку майже не топили.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Бабуся в той час була на городі і нічого не помітила. Звісно, вона одразу ж відправила мене прополоти буряки та іншу нудну роботу. Увечері я в доброму гуморі нарешті звільнився і пішов дивитися серіал «Горець» про Дункана Маклауда. У вихідні показували зразу дві серії, тож я на 2 години випав з реального світу. Навіть бурчання бабусі «Знову свою дурницю дивишся» не псувало мені задоволення. Тут якраз серіал перервали на рекламу. Вона була дивною, показували фрагмент радянського мультика про летючий корабль, де водяник співає пісню, а потім показали унітаз і репліку «Купуйте найкращу фінську сантехніку тільки у нас». Я ще не встиг відійти від культурного шоку, як на моє плече опустилася рука.
От іроди вже унітази рекламують, совісті в них нема, почув я голос бабці. Я обернувся і помітив, що її обличчя бліде, а руки трусяться. Мишку, хтось ходить по подвір'ю, біля курника і сараю з дровами. Хотіла піти яєчка зібрати, а там хтось тупає у кущах. Я злякалася, швиденько додому забігла і зачинилася на всі замки. Невже злодії залізли? Та ні, Тузік би вже все село підняв на ноги, а він забився у будку і скавчить. Це якась нечиста сила з потай світу прийшла. Бабусю, ти в таке віриш? Ти ж учителькою була. Це ви у своєму місті живете і під носом нічого не бачите, зі злістю випалила вона. А я на природі все життя прожила, і тому не кажи, у що мені вірити. Тут ми почули, як хтось шкрябає з боку сарайчика. Ці звуки діяли на нерви, як залізо, яке дряпає по склу. Може, то лисиця хоче курей вкрасти? Та ні, собака б загавкав, і лисиця так голосно дерти не буде. Так само було, коли твій дід потонув 30 років тому. Ти не розказувала. Та я багато чого не розказувала, бо за таке можна було в дурку потрапити. Розкажи, я нікому не скажу. Ну, добре. Дід твій потонув під час риболовлі, коли ще не було греблі та дамби, а річка була широкою. Він і четверо друзів рибалили в човні. Я була у школі, вела урок. Усе було спокійно, аж раптом у мене почали труситися руки і схопило серце. Я навіть не знала, що твій дід пішов рибалити з друзями. Він мені не сказав, бо я його за це часто лаяла. Вони там не так рибу ловили, як пиячили. Це був жовтень, доволі холодно. Запливли вони на середину, аж туди, де річка у Дніпро впадає. І тут почалася буря. Того разу один з друзів привіз із рибгоспу списані рибальські комбінезони. Ну, вони їх і наділи, сіли в човен і попливли. А бурею його перекинуло. Комбінезони були важкі і швидко набирали воду. Потонули всі, крім Павла Терентича. Це той, хто тобі квіти носить? Ага. Він колись хотів зі мною одружитися, але не склалося. Твій дід був спритніший. Як Терентійович розказував, коли він намагався випливти, то зачепився за корч. Комбінезон порвався, і він зміг його зняти. А потім ніби якісь руки схопили його і дотягли до берега. Але я думаю, він підбріхує. Може, просто менше випив. От завжди попереджала твого діда, що горілка до добра не доведе. А сама віриш у те, що розказував Терентич? Не знаю. Він ніби ніколи не брехав. А, ось ще що згадала. Він розказував, що завжди перед риболовлею кидав окраєць хліба з сіллю у воду. І казав: водянику, пригощайся. Друзі з нього сміялися, а коли він врятувався, то казав, що його водяник виштовхнув. І навіть ніби бачив його руку, зелену з перетинками, яка його штовхала. Але то, мабуть, з перепою. Я вірю в нечисту силу, але не у водяників.
А ти казала, що так само шкреблося, коли дід потонув. Ага, так. Тоді твоя мала мама ховалася під столом, бо воно ще гучніше шкребло. І шкребло не в сараї, а по дверях хати. А вранці ми побачили мокрі сліди стванню. Це мертвий дід приходив, хотів щось забрати. Та ну, бабусю, ну це, може, вовк був. Вовки такі сліди не залишають, а сліди були, як від рибальських чоботів. Може, сусід якийсь випив і переплутав будинок? Та ні. Була буря і сильний вітер. Усі сусіди вдома сиділи. Нашу розмову перервали гучні удари по вхідних дверях дому, наче хтось стукав ногою у двері, та вже знайоме шкрябання по дереву. І тут ми почули голос, глухий і басовитий. Де? Де? Де моє? Дай моє! Верни моє! Бабуся зойкнула і перехрестилася. Мене затрусило, по спині побіг холодний піт. Я відчув важкість у грудях. Дихати було складно, як крізь вату, а серце заколотало, ніби відбійний молоток. І знову стукіт та шкрябання у вхідні двері. Онучку, ховаймося. Бабуся схопила мене за руку і потягла до льоху. У льосі ми просиділи всю ніч до світанку. Час від часу хтось стукав і шкрябав у двері і вікна. Ми самі не помітили, як під ранок заснули. Прокинулися, коли сонце вже було високо. Бабуся побігла годувати свиней і пасти корову, а мене відправила годувати курей та кролів. Я відволікся і не згадував про те, що сталося вночі. Усе це здавалося просто страшним сном, але коли я рвав траву для кролів, помітив біля ганку мокрі сліди зі шматками водоростей. Отже, то був не сон. І що ж хотів нічний гість? Я намагався згадати його слова, вимагав щось віддати. Я так і не додумав, бо бабця покликала мене їсти. За сніданком вона розказала, що їй наснився покійний дід. Ой, онучку, що я згадала. Мені ж ото, коли ми в льосі заснули, дід снився. Такий же молодий, як незадовго до смерті. Просив принести йому улюблений мундштук, а то йому гірко папіроси палити. Стільки років не снився, а тут наснився. А що за мундштук? Та був у нього улюблений такий дерев'яний, з вишні вирізав. Завжди в нього папіроски встромляв і скрізь із собою носив. А в той день забув узяти. Я його зберігала як пам'ять. Може, це дух діда вночі приходив? Може, й так. Піду на могилку віднесу. Того ж ранку бабуся відправилася на кладовище і віднесла мундштук на могилу діда. Вона мене запевнила, що його дух нас більше не турбуватиме, але це не допомогло. Щойно стемніло, бабуся почула, як хтось ходить у кущах, а потім знову задряпало по дверях сараю.
Цього разу вона не стала випробувати долю і одразу потягла мене до льоху. І знову була моторошна ніч. Непроханий гість кричав ще голосніше і стукав сильніше.
Недарма твій дід важкі дубові двері поставив,
сказала бабуся. Поганенькі двері вже б вибило, а ці стоять.
Моє, віддай моє,
волав голос.
Не ховайтеся, дістану, утоплю.
А чого він буде наступити? Злякалася бабця. І тут я ляснув рукою себе по лобі. Це ж водяник. Я ж його глечик узяв. Виходить, правду казали хлопці, не треба було тоді його брати. І тут затріщало дерево, а потім почувся гуркіт. Це впали вхідні двері. Хтось загупав ногами у коридорі, ніби ступав у мокрих чоботях. Аж чвакало. Ми заструпилися і принишкли. Бабуся затулила мені рота, щоб ненароком не видав нас. Непроханий гість ходив будинком і щось бурчав. Спочатку зайшов у кімнату з телевізором. Ми чули, як він пересуває меблі і відкриває шафи, ніби щось шукає. Потім затупав на кухню, повідкривав шафки і гримів посудом, аж чути було брязкіт розбитого скла. Гість засопів і забурчав, знов проходячи повз льох.
Ой, лихо буде, душі втекли, будуть бешкетувати, а люди подумають на мене.
Кроки віддалилися, і ми почули, як рипнули двері шафи у бабусиній спальні. Ой, лихо, хоч би до скриньки не дібрався, там же мої гроші на похорон лежать, прошепотіла бабуся. А я вже здогадався, це дійсно був водяник, і шукав він зовсім не гроші. Нарешті він повернув до кімнати, де спав я. Тут уже я занепокоївся. Почувся дзвін. То водяник скинув банки з моїми комахами та павуками, яких я ретельно збирав усе літо. Гість знову засопів, заголосив, що лихо буде, і пішов назад до виходу. Біля порогу затримався і прокричав.
Верніть моє, бо лихо буде, хату розвалю.
Бабуся перехрестилася і зашепотіла молитву. Цього разу ми не могли заснути до самого ранку. Що ж це за нечисть така? Що ж ми таке в неї могли взяти, що аж у дім без дозволу вдерлася? Не знаю, бабусю. Збрехав я та відчув, що червонію. Проте бабця не помітила цього та промовчала. Коли вранці ми вибралися з льоху, у хаті був безлад. Усі шафи відкриті, деякі дверцята зірвані з петель, речі розкидані. Але найбільший розгром був на кухні. Увесь посуд лежав на підлозі. А одна шафка зірвалася зі стіни і лежала на купі уламків. Бабця вирішила піти до попа і попросити освятити дім, щоб відвадити нечисту силу. Щойно вона пішла, я побіг до сараю.
Замок був вкритий тванню і брудом, і я ледь зміг сунути у нього ключ. Він ледь піддався. Коли я зайшов у сарай, у ніс вдарив запах польових трав. Мабуть, водяник ці аромати не любить, тому й не зміг унюхати глечик. Я обережно розібрав дрова і витягнув свою знахідку. Глечик знову вкрився зеленим брудом, і від нього страшенно смерділо. Я сховав його у рюкзак і пішов на річку. Людей на вулиці було мало, всі або на роботі, або на городах. На річці рибалив Терентійович. Він стояв по коліна у воді з вудкою і наспівував під ніс якусь пісеньку. Мій попередній план викинути глечик непомітно провалився. І тут Терентійович почув мої кроки і повернув голову. «А, Мишко, що це ти тут робиш у таку рань?» «Так, гуляю. Як улов?» «Та, щось сьогодні не дуже. І все-таки, що ти тут робиш?» «Ну, прогулятися вирішив». «Ой, брешеш, хлопче, по очах бачу. Навіщо з торбою прийшов?» «Та комах хотів наловити для колекції». «Тут зараз комах не знайдеш. Всі розлетілися, бо водяник був дуже розлючений. Усю живність переполохав, навіть жаби розбіглися». І дійсно, на річці було підозріло тихо, чого я не помітив одразу. Ні кумкання жаб, ні співу очеретянок, навіть комарі, які ніколи не давали спокою, кудись поділися. Що ж так могло водяника розлютити? Як ти гадаєш? Загадково запитав Терентійович. Ну, не знаю, багато що. Навіть гадки не маю. Ой, знову брешеш. Очі бігають, як у базарної торговки. Зізнавайся, що в тебе в торбині? Я зрозумів, що діватися нікуди. Зняв рюкзак і витягнув глечик. Він приходив до нас уночі. Мабуть, це шукав. Я прийшов, щоб глечик повернути. А де ти його взяв? У річці виловив. А тебе батьки не вчили, що не годиться брати чуже? Так глечик на дні був, значить, нічийний. Не буває такого, щоб було нічиє. Все комусь належить. Я приніс глечик, щоб водянику повернути. А якщо він тебе втопить, так я віддам йому глечик за що? Давай краще мені, а я водянику віддам. Я же з ним на короткій нозі, ти ж знаєш. Та знаю, бабуся розказувала. Я мовчки дав глечик Терентійовичу. Той протягнув руки, і я зі здивуванням помітив, що на них надіті якісь зелені рукавиці, ще й з перетинками. Дядьку, а що це за рукавиці у вас? А, це щоб вудка не ковзала. Ну, тепер можеш і ти, я все сам владнаю. Заходь увечері на юшку. Дякую, зайду. Я попрощався із Терентійовичем та пішов додому. Тут на мене вже чекала бабуся. Ти де так довго був? Запитала вона. На річку ходив. І що там, рибалив?
Та комашок ловив. Та ти що, з глузду з'їхав? Які комашки? Я тут місця собі не знаходжу, а він комашок ловить. Та все добре, не хвилюйся. До речі, Павла Терентійовича там зустрів. Він рибалив і на юшку запрошував. Аж тут бабуся зблідла і перехрестилася. Якого Терентійовича? Він же вчора потонув. Я сама тільки но від попа дізналася. Піп його якраз пішов відспівувати. І як це потонув? Та вчора вранці з човна впав і потонув. Напевно, напився і не зміг виплисти. Я вчора цілий день на городі поралася і не знала. Шкода, хороший чоловік був. А з ким же я говорив на річці? Він стояв на березі, вудку тримав, говорив зі мною. Та це ж, мабуть, сам водяник і був. Він же живе між двома світами, частково у нашому, а частково у потойсвіті. Він може приймати подобу потопельників. Всі ж душі потонулих до нього потрапляють. Мене як обухом вдарило. Я розмовляв з водяником, віддавав йому глечик і навіть про це не підозрював. Він же міг мене просто потопити, але чомусь відпустив. Мабуть, ми чимось перед ним завинили. Візьми горщик з кашею, віднеси на річку і кинь у воду. Скажи, що то для водяника, може, пробачить. Мені було дуже лячно знову повертатися туди, але я не міг наважитися розказати бабці, що трапилося насправді. Тож я узяв горщик з кашею і пішов. На річці все було як раніше. Гучно кумкали жаби, очеретянки видавали довгі трелі, а комарі хмарами дзижчали над головою. Звісно, Терентіча вже не було. А посередині річки кружляли ледь видимі людські фігури, схожі на марево. Я придивився, і фігури стали чіткішими. Одна з них нагадувала Терентійовича, а друга мого діда, яким я його бачив на старих фотографіях. Я взяв горщик з кашею і крикнув: «Водянику, я тобі частування приніс! Пригощайся і не тримай на мене зла!» Я щосили жбурнув горщик, аж тут із води вислизнули дві зелені руки з перетинками і підхопили гостинець. На мить визирнула зелена голова, вся у зморшках, вкрита зеленим волоссям, дуже схожим на водорості. Водяник прискіпливо оглянув горщик, принюхався. На зморшкуватому обличчі з'явилася вдоволена посмішка. Тут він глянув у мій бік, помахав рукою і пірнув у воду. Я вже збирався піти, але водяник знову випірнув уже з глечиком, тим самим, через який ми зазнали стільки прикрощів. Цього разу я зміг його роздивитися краще. Зростом зі звичайного чоловіка він був обплутаний тванню, з великою огрядною зеленою бородою та висячими зеленими вусами. Водяник щось забулькотів, видав голосну скрипучу трель, як в очеретянки, і помахав перетинчастою рукою. Туманні фігури, які кружляли посеред річки, потягнулися до нього. Одна за одною вони пірнали в глечик, а водяник накрив його жмутом водоростей, наче кришкою.
і знову пірнув. Я ще постояв, подивився на кола, які розходилися по воді, аж поки гладь не затихла. На цю річку я ходив дуже рідко, неохоче і довго пручався тому, щоб іти туди знову. Попри насмішки друзів, я всіляко уникав цього, завжди знаходячи якусь поважну причину. Та й взагалі, ще впродовж кількох років я боявся підходити надто близько до подібних затишних водойм. Увесь час мені здавалося, що десь випірне зелена рука і потягне мене на дно. Десь 3-4 роки поспіль я плавав виключно в басейні. Але потім я підріс, і з роками дитячі страхи розвіялися. І вже у старших класах я перестав боятися підходити близько до ставків, озер та річок. Порившись у довідниках про фольклор, звичаї та вірування українців, я дізнався, що саме треба робити, щоб привітатися із водяником, які дарунки йому треба лишати, щоб він не ображався і не заподіяв шкоди. І хоча водяники бувають різні, як і люди, хтось добріший, а хтось зліший, хтось приязний до людей, а хтось байдужий чи навіть ворожий, проте якщо зробити все правильно, жоден з них не зашкодить людині, яка виказала до нього повагу. Якщо ти проявляєш повагу до природних сил, то й вони тебе поважатимуть і шкоди не заподіють. Але навіть коли страхи та переживання дитинства стерлися із пам'яті, і колись пережитий переляк засів глибоко у забутих спогадах, мені ще довго снилося, що я малий переляканий хлопчик, який ховається у льосі, а хтось із нелюдською силою гупає у двері. Ось така історія із щасливим фіналом. Які можна зробити висновки, я думаю, ви зрозуміли самі. А якщо ви хочете послухати ще історії від Зоряна Костюка на міфологічну тему, я залишу посилання на них в кінці цього відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. До зустрічі!